Вітаю! Ви на каналі Cascade Fishing, і сьогодні хочу розповісти вам про флюорорідини. Рідкі активатори клювання, флюрогелі. В мене в руках флюрогель від компанії Cascade Fishing. Це активна рідина під назвою Showbait. Це комерційний продукт. Тут до складу входять ароматичні складники, тут входить сама флюоресцентність і також харчовий сигнал. Чи ефективні дані рідини від будь-якого виробника, не зокрема від е, моєї компанії? Е, так, вони працюють під певні умови, під певні е, етапи риболовлі, на які ви попадаєте, вони вас можуть в деякій мірі врятувати. У мене неодноразово дані флюорорідини працювали дуже круто, я їх удосконалив, додавши там харчовий сигнал і ароматику, а не просто е, візуальний ефект, такий як отут от в рідині, е, в три в одному в метод міксі. Тут трішки допрацьована рідина, зручна пляшка, ви можете користуватись, відкрутивши ковпачок, наливаєте до вашого стіка, флета, П В А пакета і додаєте візуальний ефект. Дуже круто працює на замулених водоймах, я в цьому переконався. Риба швидше знаходить вашу годівницю чи стік. І за рахунок ароматики е, я рекомендую. Це от штука must have, яка має бути в сумці риболова. Сьогодні хочу знову ж таки, не так як всі виробники, тримати якісь там суперсекрети і так далі. Я сьогодні розповім, як зробити саму просту, таку, як я показував, флюорорідину в домашніх умовах. Не знаю, чи воно вам буде корисним, чи ви захочете це робити вдома, але я вам розповім. Ось, беремо. Тут в мене двісті мілілітрів, тут сто мілілітрів пропіленгліколю і сто мілілітрів гліцерину. Ем... Використовуйте виключно харчовий гліцерин і харчовий пропіленгліколь. Тобто це той продукт, який нам е, виробники додають в хліб, який ми їмо, хлібобулочні вироби різні і тому подібне. Виключно харчовий. Нехарчові гліцерини і пропіленгліколі мають дуже неприємний різкий запах. Їх не використовуйте, вони не будуть ефективними, а також будуть шкодити рибі. Ні в якому разі не експериментуйте з цим. Взяли ми оцю рідину і взяли наступне. Щоб зробити отакий от зелений флюорогель, нам потрібен такий складник, як уранін А. Уранін А – це хімічний компонент, який використовують при протіканні каналізації. Тобто, якщо потрібно знайти дирку в трубі першочергово, його використовують саме оцей от уранін А.
Зараз я візьму ложечку. Він зафарбовує флюоресцентно, е, флюоресцентний зелений воду, і працівникам водоканалу легше знайти от саме протічку води. Ми додаємо його. Ну, тут я трішки багато набрав, але ладно. Закриваємо. От саме чому я в рукавицях. Він досить так серйозно забруднює руки. Не вийде мені якісно його розмішати на відео. Звичайно, що на виробництві це відбувається зовсім не в такому процесі. Але от хочу вам показати. Якісно перемішуєте, і у вас виходить сама проста елементарна флюорорідина. Вкотре повторюсь, не розумію, чому виробники тримаються в суперсекреті. Я не розумію е- ціноутворення на ринку е- риболовних продуктів, коли виробники е- там в середньому за шістдесят-сто мілілітрів ціна там сто шістдесят, сто вісімдесят до двохсот гривень. І це прості флюорорідини, отакі, як я вам показав, три складника. Якщо ми говоримо про комерційний продукт, тут набагато більше вже складників, тут є харчовий сигнал, тут є ароматика дорога, я виключно дорогі англійські ароматики використовую при виробництві своїх прикормок. До речі, переходьте. Переходьте в посилання є в шапці YouTube, а також сьогодні добавлю O L X, там є O L X доставка, тобто там, ну, реально за доступною ціною ви зможете придбати якісне коропове харчування від маленького виробника Cascade Fishing за дуже-дуже доступними цінами. Так ось, в принципі, наша флюорорідина готова. Все. Три складника: гліцерин, пропіленгліколь і уранін А. І ви маєте отаку от зеленушечку. Нічого особливого, нічого супер там інноваційного і тому подібне в тому немає. Хочете, зробіть собі вдома. Уранін А продається в вільному доступі, ви можете там на хімічних, е, хімлабореактив, якщо я не помиляюсь, я там беру, але я беру великими кількостями. Е, я думаю, що вони продають і не обов'язково там брати кілограмами. Можете взяти собі там п'ятдесят-сто грамів. Якщо ж ви хочете зробити червоного кольору флюорорідину, ми використовуємо е, родамін С.
Завжди використовуйте виключно гліцерин, пропіленгліколь харчові, а також завжди користуйтесь рукавицями. Якщо можете, не робіть цього вдома, робіть це там, ну, в якихось таких підсобних приміщеннях, там, кладовій, е, не знаю, гаражі. Якщо вам було цікаво, інформативно, ставте лайк. В наступному відео я вам розповім, як зробити найпростіші ліквіди, які будуть реально працювати при всіх умовах. Підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково коментарі. До зустрічі!